Привабливість концертного бекстейджу і пов'язані з ним міфи та інтриги – двигун нового роману Тейлор Дженкінс Рід. Це американська письменниця, яка відома своїми бестселерами «Сім чоловіків Евелін Гюго», «Світанок Малібу» тощо. Роман «Дейзі Джонс and the Six» розповідає про злети та падіння вигаданого рок-гурту тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Це глибоко особиста історія, повна емоцій, запального рок-н-ролу і неоднозначних характерів.
Я придбала книгу Дейзі Джонс і The Six Тейлор Дженкінс Рід. Мене дуже вразила ця книга, тому що вона розповідає про рок-музикантів, про рок-виконавців. Дуже роком я не захоплююсь, але дуже було цікаво прочитати зсередини гурту, як все складалося. Авторка бере інтерв'ю в шістьох музикантів The Six і в їхньої солістки Дейзі Джонс.
Кожен герой неповторний, але Дейзі Джонс – справжня зірка. Палаючий талант, що існує поза правилами, ведений своєю руйнівною сексуальністю. Чи не кожна дівчинка мріяла вирости і стати такою ж яскравою та талановитою, як Дейзі? Але на піку популярності в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році між учасниками гурту стався розкол, просто під час їхнього останнього липневого концерту. Їхня історія – це загадка, приправлена руйнівною закоханістю, ревнощами, а також прекрасною музикою, що підкорила серця мільйонів. У дві тисячі двадцять першому році роман був фіналістом премії «Книга місяця» у номінації «Книга року». Версія аудіокниги увійшла в список найкращих аудіокниг Apple Books дві тисячі дев'ятнадцятого року. Amazon Studios розробили Daisy Jones and the Six у веб-міні-серіал під назвою «Дейзі Джонс і шість», який дебютував у дві тисячі двадцять третьому році. Тож усім, хто любить історії, наповнені музикою, драйвом, таємницями та шаленими емоціями, наша вам щира рекомендація. А яким чином знайомитися з цим романом за допомогою паперової версії, аудіокниги чи серіалу, обирати вам. Залишайте свої враження у коментарях, бережіть себе та читайте українською.